Я йду в депутати для того, щоб щось змінювати. Мені вже надоїло сидіти, дивитися на це все. Я все роблю своїми силами. Мені ніхто не допомагає. Тобто ми повинні розуміти, якщо ми самі робити нічого не будуть, не будемо, за нас це робити ніхто не буде. За нас ніхто безплатно, безкоштовно не буде прибирати ні сміття, не працювати за нас, ніхто нічого не зробить. Поки всі ми не соберемося і не почнемо працювати над цим, над нашою державою, над нашим містом, над нашим під'їздом, ніхто за нас це робити не буде. В зв'язку з цим я йду щось змінювати на краще, для того, щоб нам було краще жити. У нас дуже, в нашому районі дуже багато питань по поводу навчання дітей, дитячі садочки, нема місць ні в Обухові, ні в Українці. І з цим ніхто нічого не хоче робити. Саме основне, у нас всі кажуть, АТО, війна, ну ніхто не забуває, всі забувають про дітей, про ті проблеми, які є у нас на- зараз. У нас теж є, не вистачає діт-, виховання для дітей, не вистачає кружків, нема нічого. Це потрібно змінювати. І нам це потрібно робити самим. За нас це робити ніхто не буде. Є у когось запитання? Будь ласка. Тоді все.
Дуже дякуємо за лаконічність. Ваше ставлення до люстрації.
Позитивне.
Як розв'язати проблему сміттєзвалищ?
Треба зводити заводи по переробці сміття і обустроїти мусорними баками міста, щоб люди могли його туди викидувати, а не на асфальт.
Ваше ставлення до вступу до НАТО?
Позитивне, але надо, потрібно мати свої збройні сили, які будуть сильні.
П'ять головних проблем нашого краю, на вашу думку.
На мою думку, це освіта, медицина, дороги і немає інвесторів, які розвивають наші міста.
Які мови в Україні мають бути державними?
Чисто українська.
Яку інвестиційну діяльність слід насамперед провадити в нашому краї?
В нашому краї потрібно проводити агроінвест, привлекати агроінвесторів і строїти нові підприємства, щоб людям було де працювати, а не їздити в інші города працювати.
Ваше ставлення до закону про особливий статус Донбасу?
Негативне.
Як ви особисто допомогли нашим бійцям-землякам в АТО?
Ну, за останні три місяці я, ми складались грошима, купляли бронежилети, каски. Хто чи міг, скільки міг, стільки й давав грошей.
Ваше ставлення до перемир'я на Сході?
Ну, тут перемир'я поняття неправильно, бо одні стріляють, а другі стоять і дивляться, як ті стріляють.
Що робити з незаконною забудовою берегової смуги?
Зносити.
Дякую.
Дякую.
Кандидатів.
Знову ж, на сьогоднішній день для мене дуже болюча тема – це АТО. Я шість днів назад повернувся з АТО, і я дивився, в чому ходять хлопці, я дивився, як вони живуть, в що вони одіті. І от в мене таке питання: а скільки кожен кандидат потратив на передвиборчу кампанію?
Ну, у мене двадцять, почти двадцять дві тисячі гривень. Це тільки печатна продукція. Більше затрат не було і не буде.
Дякую.
Будьте добрі, питання до всіх. Ви всі назвали корупцію головною проблемою Обухівщини. Можливо, ви знаєте головного корупціонера нашого краю. Питання до всіх, але хто бажає?
Я вважаю, в цьому винні ми самі, бо ми даємо взятки, і деякі їх люди беруть ці взятки. Тут хто краще? Я думаю, що всі ми такі самі, бо ми дали, а хтось взяв. Підскажіть, будь ласка, ви коли приходите в лікарню, ви благодарність лікарю даєте? Я вас не обзиваю, я точно такий же, як і ви. Ну, може я, я даю благодарність лікарю, може я корупціонер, давайте так, нема питань.
Все-таки питання було конкретним, кого вважають головним.
А, будь ласка, запитання до усіх. А, за яку зарплату ви проголосуєте за, для себе, як для депутатів Верховної Ради? Суму, будь ласка. Питання до всіх.
Ну, я згоден працювати за вісім тисяч.
Доларів?
Ні, гривень. Доларів це там, в Європі, у нас гривні.
Давайте, е, дякую. Ні, ні. Питання дуже конкретне.
Можуть ли вони стати українською мекою, туристичною мекою? І що для, для цього треба зробити? То бишь, туризм возможен как способ существования в нашем...
Я вважаю, що неможливого нема нічого, просто над цим треба працювати.
А, будь ласка, питання до всіх кандидатів, хто бажає відповісти. Що ви пропонуєте зробити з безпритульними тваринами? Це біч наших городів.
Ну, так як я вже в Обуховському районі не перший день і живу тут, то у нас з цими тваринами зараз є організація, яка цим займається. Кстати, вона знаходиться в Обуховському районі. То це про питання це вже вирішується давно. Якщо ви заходили, у кого є тварини, дивилися, там, де продають в ветаптеках, там є оголошення по поводу тварин.
Запитання, прохання чіткі відповіді. Так, ні. Перше питання. Скільки ви плануєте раз протягом року звітуватися перед громадою Обухівського району за виконану роботу а, на, в разі вашого обрання в парламент? Якщо є бажання, двічі.
Тоже буду раз в місяць. Один, мі- один день буде в Василькові, один буде день в Обухові.
Просто щоб громада, громада просто вибори за. Наступне питання. Як ви вважаєте, ну, є думка громади, що якщо залишиться інститут адміністрації державної, да, щоб керівником адміністрації району був представник Обухівського району, який народився тут, проживає тут, діти ходять в дитсадки тут. І чи готові ви виступити з ініціативою як в якості народного депутата і зробити все можливе разом з громадою, щоб головою адміністрації Обухівського району був місцевий мешканець?
Я теж підтримую.
Так, наступне питання. У нас є проблема на сьогоднішній день щодо отримання соціальних одноразових виплат від держави учасниками АТО. Чи готові ви, у кожного із народного депутата є певна кількість помічників, да, на, ну, як державних посадовців, так позаштатних. Чи готові ви допомагати учасникам АТО з Обухівського району ходити, отримувати довідки, звертатись в Міністерство оборони і, якщо знадобиться, надати будь-яку допомогу щодо звернення до суду і отримання все ж таки соціальних гарантій, які обіцяла їм держава?
Я буду раз в місяць в Обухові приймати людей. В той день, будь ласка, хто прийде, я за руку візьму лічно і піду з ним туди, куди потрібно.
Чи у нас є зараз така тенденція проходження так званої сміттєвої люстрації? Якщо ви не виконаєте всі ці обіцянки, які ви тільки що озвучили перед громадою Обухівського району, чи ви готові морально пройти цю люстрацію Обухів, людьми з Обухівського району і пообіцяйте, будь ласка, що ви не будете мати претензій і публічно виступите в засобах масової інформації, щоб цих людей не, не карали. Якщо будуть на ті підстави і ви не виправдаєте свої е, е, ті е, обіцянки, які ви надали, надаєте е, обухівчанам. Дякую за увагу.
Я згоден. Тільки є одне запитання. Мусорний бак, якщо що, можна буде тоді вибрати самому?
Мусорний бак ми вам новий візьмемо Обухівторресурс.
Ну, я, я, я не виконую, тоді не забудьте тільки про мене.
У мене питання тут: кандидати кажуть, що про пасивність населення, про то, про сьо, що ми нічого не робимо. Так? Е, не знаю, чи кандидати в парламент в Америці так кажуть своїм виборцям. Ну, в Америці є закон на про носіння, вільне носіння вогнепальної зброї. Хотів би узнати питання з цього приводу, як ви відноситесь до того. Ну, Тігіпко можна не відповідати.
Я, я, я підтримую такий законопроект, тому що я вваж- вважаю, що е, наприклад, на кшталт того, що людина вип'є, вона може дістати і ніж, і зробити той самий злочин.
Наступний кандидат.
Тому я підтримую, я вважаю, що це доцільно.
Я приєднуюсь, теж підтримую.